Вітаю, глядачі! Продовжуємо наші розповіді на каналі Зірочка ЗНО. Останній приклад із сьомого розділу тригонометрія. Він досить масивний. Хочу поділитися, як розв'язувати такого роду приклад, з чого починати, як це робити. Отже, одиниця ділить на косинус один плюс косинус три. Тут додається багато дробів. Додати одиниця ділить на косинус один плюс косинус п'ять. Додати одиниця ділить на косинус один плюс косинус сім. Цей процес продовжується, продовжується і так далі. Додати і так далі, додати. Я користую, користуюсь книжкою версії дев'ятнадцятого року. Можливо, там якийсь інший рік написаний, як це вони роблять, але це суттєво не впливає. Косинус один плюс косинус дві тисячі один. Далі додати, додати. Додається такий дріб. Тангенс одиниці відняти тангенс тисяча один ділить на два синус один. От, власне, така умова. І написано обчислити. Звісно, ніякими калькуляторами користуватись не можна, а якби й можна було, то це було б дуже довго. Це десь біля тисячі доданків нереально зробити так в рамках ЗНО. Отут я буду наводити деякі формули тригонометрії, які планую використати. Ми бачимо в кожному знаменнику суму косинусів, тому у нас, у нас актуальна формула сума косинусів, у нас актуальна формула суми косинусів, яку я зараз наведу.
Косинус альфа плюс косинус бета дорівнює два косинус альфа плюс бета на два помножить на косинус альфа мінус бета на два. Давайте застосуємо до кожної підкре... до кожного підкресленого знаменника оцю логіку суми косинусів. А останній вираз поки що чіпати не будемо. Тоді, тоді у нас буде спостерігатися таке явище. Значить, перший дріб, перший, зараз я тут підкреслю. Перший дріб буде мати такий вигляд. два косинус, косинус два на косинус один. Але я залишаю знаменник трошки більший. Зараз поясню чому. Додати. У другому дробі буде два косинус три помножить на косинус два. Теж залишаю трохи місця. І чисельник поки що залишаю пустим. Третій дріб буде два косинус. Півсума це чотири, піврізниця косинус три. Ну, давайте ще один для того, щоб побачити закономірність, додати два косинус. Очевидно, дивіться, косинус два, косинус один, косинус три, косинус два, косинус чотири, косинус три. Очевидно, буде косинус п'ять на косинус чотири. І це, ця закономірність продовжиться, пишемо плюс і так далі. Е, оцей підкреслений вираз не чіпаю поки що. Що ж робити? Тут взагалі-то треба написати одиниці, але, мабуть, логічно буде домножити на синус одиниці і чисельник, і знаменник на синус одиниці. На синус одиниці і чисельник, і знаменник на синус одиниці. На синус одиниці і так далі. Скрізь домножаємо на синус одиниці. Звісно, такий же вираз остається, залишається і в знаменнику. На синус, зараз тут, на синус одиниці домножаємо. От, на синус одиниці. І так далі.
Я тут не пишу дорівнює, тому що тут немає оцього тангенсу, немає цих тангенсів, тому розглядаємо цей вираз якби окремо. Так от, дорівнює, дорівнює. Пропоную одиницю уявити як два мінус один в дужках. Отут одиницю уявимо як три мінус два в дужках. Отут одиниця як чотири мінус три. Ну і тут п'ять мінус чотири. І це дасть нам підставу, дасть нам підставу застосувати формулу синуса різниці. Значить, я знаменники копірую, тому що знаменники не терплять ніяких, знаменники не терплять ніяких перетворень. А от що стосується чисельників, я пропоную згадати формулу синус різниці альфа мінус бета. Це буде синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета. Ця формула є і в нашому задачнику зовнішнє незалежне оцінювання під редакцією, під редакцією Анатолій Капіносов і, і група товаришів, там ціла група авторів. От. Так само, як в підручниках десятого класу, тема тригонометрія, ці формули є. Давайте спробуємо застосувати. Тут буде у нас синус два косинус один мінус косинус два синус один. Я, бачите, пишу трошки вище, і це має свої підстави. Тут буде синус три косинус два мінус косинус три синус два. Синус чотири косинус три мінус косинус чотири синус три. Ну і ще одне синус п'ять косинус чотири мінус косинус п'ять синус чотири. Зрозуміло, отака. Навіщо я написав трохи вище? Тому що у знаменнику, у знаменнику є добуток косинусів. Так от я на цей, ці косинуси я підніму як в знаменник чисельника, ось сюди. Косинус два, косинус один, косинус два, косинус один. Тоді він із знаменника зникне.
Косинус три, косинус два, косинус три, косинус два. І таку операцію пророблю косинус чотири, косинус три, косинус чотири, косинус три. Ну і так далі. Зрозуміло, воно аж до отих тисячних значень синус і косинуса піде вперед. Косинус п'ять, косинус чотири, косинус п'ять, косинус чотири. Ми прекрасно знаємо, що синус альфа на косинус альфа – це тангенс альфа. Так от, деякі косинуси скоротяться, наприклад, косинус один, а тут косинус два. Тут косинус два, косі, косинус два скоротиться, і косинус три, і так далі. Відповідні косинуси скоротяться. І що ж у нас залишається в чисельниках? В чисельниках у нас залишається таке. Знаменники поки що не міняються. А в чисельниках у нас залишається таке. Тут буде тангенс два мінус тангенс один. Ой, я вибачаюся, тут косинуси ж у нас зникають. Зараз ми наведемо порядок у знаменниках. Косинуси у нас зникають, тому що ми на них поділили. І тоді у нас буде однаковий знаменник скрізь. два синус одиниці, два синус одиниці, два синус одиниці і так далі. два синус одиниці. Плюс і так далі дорівнює. Тут у нас виходить тангенс три мінус тангенс два. Тут у нас виходить, якщо далі йти цією логікою, тангенс чотири, синус чотири на косинус чотири мінус тангенс три, додати тангенс п'ять мінус тангенс чотири і так далі. І якщо піде процес таким же самим способом, таким способом, тут у нас буде в результаті тангенс і так далі. Зараз буде і так далі, плюс, і на самому кінці процесу буде тангенс тисячу один додати, відняти тангенс один. А тепер давайте згадаємо про той вираз, підкреслений, який ми поки що не брали до уваги. Тобто тепер оцей вираз, який у нас є з самого початку, він приймає таку, такий вигляд. Приймає такий вигляд. Приймає такий вигляд. Значить, підводимо все, ну і знаменник, звісно, такий самий. Синус один. Тангенс два мінус тангенс один. Додати тангенс три мінус тангенс два. Додати тангенс чотири мінус тангенс три. Додати тангенс п'ять мінус тангенс чотири. Процес зрозумілий, додати і так далі. Додати тангенс тисячу один, відняти тангенс один. А тепер згадаємо отой останній вираз. Додати тангенс один і відняти тангенс тисячу один. А знаменник той же самий, два синус одиниць. Тепер ми бачимо, що спочатку ціла група тангенс два, тангенс три, тангенс чотири і так далі скорочується. Ціла група тангенсів скорочується. От. Тангенс один і тангенс все скорочується. І таким чином у нас залишається нуль. У нас залишається нуль. У нас залишається нуль, тільки тут маленький нюанс. У нас тут тангенс тисяча, тангенс тисяча один відняти тангенс тисяча. А перед цим була тангенс тисяча відняти тангенс дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І всі ці доданки скорочуються. І в нас залишається нуль ділити на два синус один. І в результаті це буде нуль. Отак. Значить, ключовим моментом було домножити на синус одиниці і представити по формулі. На цьому приклад закінчується. Дякую всім за увагу.